Тисячі українців відслужили на сході і, повернувшись додому, намагаються на мирній землі адаптуватися до звичного життя. Лікування, реабілітація, постійна паперова війна за обіцяний клаптик землі та статус учасника АТО – це те, що чекає майже на кожного воїна. Та ще й на додачу боротьба за заслужені пільги.
Після Революції Гідності Андрій, не задумуючись, поїхав на схід України, став добровольцем штурмового батальйону «Айдар», служив у Луганській області. Розповідає, за понад рік в АТО пройшов не один бій, але статусу учасника бойових дій дотепер не отримав.
Є люди, які е, взагалі не були на передку, вісімдесят кілометрів, дев'яносто кілометрів е, від, від передової. Вони поставали на очередь на квартири, пополучали учасників бойових дій, все поотримували, і в них все нормально. А скільки хлопців-добровольців, які після того всього пережитого ходять контужені, і інваліди, і так далі, і вони нічого не отримали. От за кого обідно.
Коли розпочалися бойові дії, він навіть не роздумував, їхати в зону АТО чи ні. Каже, тоді була єдина мета – відвоювати Східну Україну. Запевняє, лише за рік, проведений на Донбасі, у наших військових було багато шансів покласти край війні. Однак це невигідно тим, хто наживається на ній.
Якби наша влада захотіла, ми давно-давним вже цю війну мали, вона вже мала закінчитися. Це вже не зона АТО. Це вже не зона АТО, це вже війна, чесно, настояща війна. Ще не вистачає авіації і все.
Олег Грицюк також служив в АТО, переконує, щоб зрозуміти людям масштаби війни, треба побувати там. Чоловік лише тоді повірив, що на Донбасі відбуваються страшні речі, коли вперше приїхав у містечко Щастя Луганської області. До речі, нині виповнюється два роки, відколи українські військові взяли цей населений пункт під свій контроль.
Війна має закінчитись. Війна має закінчитись перемогою або однієї сторони, або іншої. А такий варіант, як побіділа дружба, неможливо забрати, наприклад, зброю з тих регіонів. От її буде багато, це треба розуміти. Гранати, автомати. Правдами, неправда, вони будуть притягувати сюди. Тобто рекет, бандитизм, це... Тобто, якщо це все закінчиться побіділа дружба, це ми будемо мати.
Бажаних змін після Майдану під час проведення АТО не відчув, каже чоловік. Жити зараз набагато важче, та й Україна, за його словами, стала олігархічною державою.
Якщо є сто сорок тисяч людей, які були учасниками АТО, хтось в більшій мірі військовий, хтось в іншій, це дуже невесело закінчиться до цієї влади, якщо, ну, якщо вона буде йти в цьому напрямку. Тако. Дуже невесело закінчиться, тобто танців не буде, пісень не буде, буде коротко і з кров'ю.
Війна на Сході триває, а атовці, які демобілізувалися, намагаються адаптуватися до мирного життя. Лікуються, реабілітуються, борються за свої обіцяні державою пільги. Нині зустрілися з водіями приміських та міжміських автобусів, адже нерідко бувають такі прецеденти, коли шофери не хочуть безкоштовно перевозити учасників бойових дій. Пану Володимиру, який служив в Айдарі, не раз відмовляли в перевезенні.
Водії є двох категорій, які нам типа сочувствують, є такі, що їм паралельно до нас. Чи ми воювали, чи не воювали.
І водіям автобусів атовці вручили спеціальні інформаційні пам'ятки. Хтось із них листівку прочитав та зберіг.
Тих одного-двох атошників чого це не взяти?
Вони захищають нас.
Я особисто їх би всіх, грубо говоря, на руках носив. Всіх навіть без перебору, котрий який є герой. Тому що і герой героєві рознь. Правду я говорю чи ні? Але який би не був, не моє діло, не моя задача розбиратися. Я туди не попав. Тому я їм на коліна клякну перед любим, розумієте? Але поясніть мені різницю, чому тільки з автобусом боремося, чому тільки з перевезенням?
Були й такі, що, прочитавши пам'ятку, викинули її в сміттєвий бак. Безкоштовний проїзд атовців у громадському транспорті передбачений законом України. Компенсація ж перевізникам лягає на плечі місцевих бюджетів.
Не потрібно владі перекидати з хворої голови на здорову. Кошти в бюджеті є, хай, будь ласка, виконують вимогу згідно закону. Потрібно перевізникам компенсувати ці витрати, будь ласка, компенсовують. І не треба шукати крайніх і винних, щоб, щоб не виконувати вимоги атовців і вимоги закону.
У Чернівцях та ще у дев'яти містах України відбулася акція на підтримку учасників АТО, які мають право на безкоштовний пільговий проїзд усіма видами автобусного, залізничного та водного транспорту. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.